Усім привіт, друзі! Сьогодні я зроблю прогноз на матч англійської прем'єр-ліги, який буде завтра в 19:30 за київським часом. Відбудеться матч англійської прем'єр-ліги між командами Евертон та Челсі. Сьогодні я дам свій прогноз на даний матч. Погнали, погнали, Евертон. Евертон непогано себе проявив на зборах. Особливо вони в останньому поєдинку виграли не кого там небудь, а сам київський грант. Вони обіграли Динамо в благодійному матчі. На жаль, для нас, українців, 3-0 Евертон переміг. Але тим не менше, для цього вони перемогли там 4-2 там команду, яка, якщо не помиляюся, в чемпіоншипі грає. Але до цього була поразка 0-4, була поразка від Арсенала, але тим не менше. Ось останні два поєдинки Евертон виграє. І особливо Віталій Миколенко себе там він навіть забив. Це не треба також забувати те, що він забив ворота, якщо не помиляюся, ось коли Евертон там 4-2 виграв ось цю команду там з чемпіоншипу, ось там Миколенко і забив. Він забив, тим не менше, Евертон покинув Рішарлісон, один із лідерів команди, покинув цей клуб. При тому у Евертона, звісно, що без Рішарлісона, звісно, що буде тяжко. Але тим не менш підписали Тарковського із Бернлі. Дуже хорошого центрального захисника вони. Підписали Джеймс Тарковський, підписали ще, по-моєму, когось із Бернлі. І, ну так, звісно, що Евертон підсилив захист по повній програмі. І купили, звісно, що вони ось цього лівого захисника зі Спортинга. Якщо не помиляюсь, забув, як його звуть, забув, ось просто забув. Але підписали вони, він ще в Вулвергемптоні там грав, потім був у Спортингу, і ось він перейшов в Евертон. І це конкурент Віталія Миколенка, це відверто конкурент Віталія Миколенка, і буде дуже тяжко, буде дуже тяжко з цим футболістом. Але тим не менш, я думаю, Віталія Миколенка є всі шанси, щоб виграти конкуренцію у цього футболіста. Згадав, Вінагре, ось його Евертон підписав. Тим не менш, Евертон веде переговори з Парі Сен-Жермен по поводу трансфера Гує, це один із найкращих там опорників. До речі, він грав в Евертоні.
Він грав в Евертоні, потім перейшов до Парижа у 2019 році. Ось він дуже близький, щоб повернутися до Евертона. Це буде класне повернення, це буде такий неймовірний камбек. Подивимося. Але там, знаєте, велика ймовірність того, те, що Ідріса Гує перейде таки до Евертона. Подивимося. Челсі! Челсі підсилився Рахімом Стерлінгом, підсилився Каліду Кулібалі, але і втратив. Але і втратив Ромелу Лукаку, але і втратив Антонія Рюдігера. Тобто, такі, знаєте, я вважаю, це великі втрати, особливо Антоніо Рюдігер, прекрасний захисник. Ну і Лукаку також втрата, це такий удар, звісно, що такий. Тому ось така перестройка невелика. Знаєте, деякі футболісти з Челсі пішли, деякі прийшли. Ось така невелика, невелика перестройка в команді. Плюс не стоїть забувати те, що там Тімо Вернер там під великим питанням, тому що РБ Лейпциг хоче підписати Тімо Вернера. А по-моєму там Ляйпцига, там ще Ювентус там. Але Лейпциг лидире. Лидире. І Тімо Вернер хоче саме до Лейпцига прийти, тому під питанням Тімо Вернер. Є така ймовірність, що Тімо Вернер може покинути Челсі. Так, можливо, в оренду, але тим не менше. Але є ще нові підписання, Челсі підписав молодого таланта з Астон Вілли, йому 18 років, якщо не помиляюся. Чуквезе, якщо не помиляюся, його звуть. Молодий такий талант на перспективу. Ну і вони також Марка Кукурелю в ближайші дні мають вони об'явити про цей трансфер. Це також підсилення захисту. Тому я вважаю, непогано підсилився і Челсі. А що касається зборів, то вони були, на мій погляд, не такими уж і хорошими. Була поразка від Арсенала. Причому не просто там поразка, а поразка була майже по всім статтям. Єдине, там 60% Челсі володів м'ячем, але 25 за ударами. Ну тут просто слів в мене просто немає тут. Провальна гра 0-4 з Америкою там 2-1, але там не можна сказати те, що там Челсі там прям там тотально домінував там.
Шарлотом поразка по пенальтям, причому знову ж таки не сказати, що там Челсі прям там тотально домінував. Але в останньому матчі Челсі, ну нарешті, по всім статтям, нарешті Челсі 3-1 спокійно на класі переміг, ну нарешті. Так, це Удінезе, це команда середини таблиці серіалу, команда все одно непогана, і команда Удінезе, вона може дати бій будь-якій команді, і перемога 3-1 нарешті Челсі. Челсі нарешті показав. Оце було класно. Та ще й Стерлінг забив. І взагалі-то непогано себе проявив Челсі. Тим не менш, значить, що я думаю по поводу завтрашнього матчу? Ну, по-перше, давайте подивимося, що вважають букмекери. А букмекери вважають 17% на перемогу Евертона, 24% нічия, 59% на перемогу Челсі. Челсі фаворит, і це логічно, що Челсі фаворит. У Евертона є деякі такі проблеми в захисті, як і в Челсі, в принципі. Челсі також є проблеми у центральній лінії. Але я думаю, що все-таки Челсі як знаєте, команда, яка дисципліна, тобто на вищому рівні. Я думаю, Челсі все-таки свій захист покращить. Евертон, знаєте, я думаю, що в завтрашньому поєдинку Челсі буде домінувати. Домінувати на футбольному полі, Евертон буде грати на контратаки. І я думаю, те, що голів навряд чи ми побачимо там безліч, там, як говориться, там кількість м'ячів. Але я думаю, все-таки 0-0 не буде, я думаю, все-таки будуть якісь забиті м'ячі. І я думаю, те, що Челсі таки зуміє забити ворота Евертона. Ну, хоча б один раз, хоча б один разочок, але я думаю, що Челсі зможе забити ворота Джордана Пікфорда. Ну, якщо ми, до речі, подивимося на матчі, які команди зіграли в попередньому сезоні, то там 1-1 було і перемога Евертона 1-0. Тобто Евертон виграв цю дуель у Челсі в попередньому сезоні. Та й взагалі-то я вам хочу сказати те, що Евертон, ну, як вам сказати, може нав'язати бій такому іменитому супернику, як Челсі. До речі, у Евертона на своєму полі проти Челсі непогана серія. Вони в сезоні 2021 перемогли 2-0. 2021-22 вони перемогли 1-0.
Сезон 19-20 я там не пам'ятаю, але я вам хочу сказати, у Евертона непогана статистика проти Челсі на своєму полі. Це може якось зіграти свою роль. Але знаєте, я не знаю, що там зіграє там свою роль чи не зіграє. Я думаю, все-таки з горем пополам, але обидві команди заб'ють. Тому мій перший прогноз — це обидві забивають. Ну, а другий мій прогноз, там, яка там у Евертона там не була там статистика там проти Челсі на своєму полі, але я думаю, Челсі розуміє те, що потрібно брати три очки.
Будь здоров.
Угу. Потрібно брати три очки. Мій прогноз. Другий прогноз — це чиста перемога Челсі. Чиста перемога Челсі. Там не Челсі не програє, навіть брати не буду. Просто ризикую, ну, беру чисту перемогу Челсі. Тому обидві забивають, але Челсі перемагає. Рахунок десь там 2-1, там 3-1, десь такий рахунок, на мій погляд, на користь Челсі буде в завтрашньому поєдинку. Також завтра дуже багато класних поєдинків, тому не пропускайте англійську прем'єр-лігу на Сетанті Спорт. Ось ви бачите Сетанта Спорт, ось. До речі, англійська прем'єр-ліга стартує прямо з сьогоднішнього дня. Тому це класно, це класно. Ну, я це відео буду завершувати. Евертон Челсі. Обидві заб'ють, перемога Челсі. Ну що, друзі, всім до побачення, всім пока.